Привіт! Раді вас вітати в щотижневому огляді подій у світі рітейлу від rau. Сьогодні з вами я, Оксана Приходько, і у цьому випуску про найспритніших і найкращих. Найзеленіший з усіх, який вигляд має новий сільпо у Білгородці. Найспритніші топ-10 українських продуктових мереж за кількістю магазинів і темпами відкриттів. Чим конкурують столичні аптечні мережі, мережі з найбільшою кількістю точок та з найширшим асортиментом. Купуйте піцу, інвестуйте у перемогу. Благодійна акція від Експрес Маркет Бокс у співпраці з Боривітер. Сільпо знову порадував новим дизайнерським магазином. Цього разу у Білогородці Київської області. Найзеленіше з усіх, так кажуть у компанії. Стиль нового магазину присвячено гоблінкору, естетиці, яка пропагує близькість з природою. Тут є містичні лісові істоти та гоблін, хранитель лісу. Мох, яким обросли стовбури дерев, різнокольорові гриби, що здіймаються над рядами з улюбленими смаколиками. Навіть равлики натякають: сповільніться, насолодіться моментом. Загальна площа торгового залу складає 1500 квадратних метрів. Вивіски відділів виготовлені з дощечок. Яскраве нагадування про розумне споживання, яке пропагують прихильники культури гоблінкор. У відділах магазину можна відшукати головних персонажів лісової гастроісторії сільпо: випічку від крафтяря, м'ясо до шашлику, піцу, рибу, страви з кулінарії та найцікавіші фрукти з усього світу, відшукані чарівниками власного імпорту. Розрахуватися за покупки можна на 9 касах та 5 самокасах. Тож, попри війну, продуктові мережі відкривають нові магазини. Великі національні оператори змогли вистояти і продовжити розвиток. Так, нещодавно дослідницька компанія GT Partners Ukraine підготувала звіт, до якого увійшли топ-180 торгових операторів FMCG за кількістю магазинів і темпами відкриттів у першому півріччі 2023 року. Якщо розглядати першу десятку гравців продовольчого рітейлу, то за кількістю торгових точок серед трійки незмінних лідерів АТБ, Fozzy Group, Woolworths Retail. Найбільш активно розвивається Fozzy Group. За першу половину поточного року компанія відкрила одразу 17 нових магазинів. Це всього на 5 магазинів менше, ніж було у Fozzy Group в довоєнному 2021 році. Для відновлення довоєнних показників АТБ не вистачає більше 120 магазинів, тобто розширила мережу до 1187 торгових точок. Станом на червень цього року мережі «Наш край» та «Спар» у сумі налічували 252 торгові точки, завдяки чому компанія займає третє місце за кількістю магазинів. Міцно сів на хвіст трійці лідерів «М'ясомаркет». Він представлений як мінімум у 20 областях. За півроку відкрилось 27 нових м'ясомаркетів, що дозволило збільшити розмір мережі на 5% до 231 точки.
У червні минулого року м'ясомаркет був лише шостим за цим показником. Але найспритнішими виявились локальні гравці. У першому півріччі цього року найвищі темпи приросту та найбільшу кількість відкритих нових магазинів показали бренди 723 та Сімі від Clever Stores з Луцька. Одразу 28 нових магазинів. Це дало приріст на більш ніж 16% та дозволило луцькому рітейлеру піднятися з 8 на 7 місце за кількістю магазинів та впритул наблизитись до іншої мережі в західному регіоні країни «Рукавичка». Ще два локальні гравці, які йдуть майже впритул один до одного та наздоганяють лідерів – мережа Final Market та Delvi. Станом на червень в обох налічувалось по 156 торгових точок. Але темпи розвитку у Файномаркету були вдвічі вищими – 12,2% проти 5,4%. Файномаркетів стало більш на 17 нових магазинів, а Делві на 13. До того ж, за результатами півріччя Файномаркет обігнав іншого динамічного локального рітейлера мережу Близенько, яка тепер замикає перелік. А от чим конкурують столичні аптечні мережі? У рамках спецпроекту ТОП-10 аптек Києва редакція Діло.ЮА дослідила провідні мережі та проаналізувала їх за кількістю точок продажу та за товарними позиціями в асортименті. За показником розгалуженості лідер мережа аптек АНЦ. Вона нараховує 171 торгову точку. Її найближчий конкурент аптеки «Бажаємо здоров'я» 169. У трійці лідерів також знаходиться мережа 911 з показником у 152 аптеки. Звісно, близька доступність аптек важлива, але наявність в аптеці потрібних ліків чи інших медичних товарів надважлива. Тут знову в лідерах мережа АНЦ, де продається близько 32 тисяч найменувань ліків та товарів для здоров'я. На другому місці за широтою асортименту опинилась мережа «Подорожник» з показником у 25 тисяч SKU. Трійку лідерів за цим показником замикає мережа аптек 911, де можна придбати близько 21 тисячі товарів. Також портал проаналізував аптечні мережі по іншим критеріям, таким як наявність онлайн-магазину, власна доставка ліків та сервісу замовлення, бонусна програма для клієнтів та програми постійних знижок, а також суми допомоги, яку мережі надавали силам оборони, внутрішньо переміщеним особам та прифронтовим територіям. Так, у п'ятірку рейтингу за сукупними показниками увійшли АНЦ, «Бажаємо здоров'я», Аптека доброго дня, Подорожник та Аптека 911.
Як бачимо, участь у благодійності наближає не тільки перемогу на фронті, а й підвищує шанси отримати високі оцінки ринку. Зовсім нещодавно Асоціація рітейлерів України інформаційно підтримала новий збір – благодійну акцію мережі «Експрес Маркет Бокс». Ціль – зібрати 1 мільйон гривень на навчання 280 військових управління БПЛА, зв'язку топографії та системам ситуаційної обізнаності у військовій школі «Боривітер». Щоб інвестувати в перемогу, достатньо купити нову суперм'ясну піцу «Фрідом», яку «Експрес Маркет Бокс» розробив ексклюзивно для збору коштів та половину від коштів спрямовуватиме на збір. Тож купуйте піцу, інвестуйте в перемогу. І ще один анонс. Вже у грудні Асоціація рітейлерів України назве кращі компанії сфери роздрібної торгівлі та торговельної нерухомості України. RAU Awards 2023. Переможці премії будуть визначені шляхом голосування учасників галузі, опитування гостей церемонії, а також експертної ради. Деталі ви зможете дізнатись за посиланням у описі до цього відео. А це всі головні новини на сьогодні. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати наші відео. До зустрічі за тиждень!